Доброго дня, шановні мешканці міста Білогодністровського. Сьогодні хочу проінформувати громаду про роботу юридичного управління Білогодністровської міської ради. Так, загалом працівники юридичного управління в своїй роботі керуються Конституцією України, чинним законодавством України, чинними законами. Нормативно-правовими актами президента України, Кабінету міністрів України, Європейської хартії органів місцевого самоврядування, рішеннями Білгородністровської міської ради, її виконавчого комітету, а також регламентом роботи Білгородністровської міської ради і регламентом роботи виконавчих органів Білгородністровської міської ради, основними завданнями. Управління є організація правової роботи спрямованою на правильне застосування, неухильне дотримання та запобігання невиконанню вимог чинного законодавства України, а також забезпечення захисту прав та законних інтересів Білоредністровської міської ради її виконавчого комітету та міського голови в судах та інших органах під час розгляду правових питань чи спорів. Юридичне управління на постійній основі здійснює захист прав та законних інтересів Білгородністровської міської ради і її виконавчого комітету у різних сферах. Так, сьогодні хочу зупинитися на більш актуальних сферах роботи юридичного управління, це сфера житлових питань. Вказані повноваження юридичного управління та органів місцевого самоврядування загалом визначені як Конституцією України, так і статтею 60 закону України про місцеве самоврядування, шляхом пошуку інформації як і в соціальних мережах, так і в будь-якому інтернет-ресурсі, а також інформації, яка отримається від громадян. Працівниками юридичного управління опрацьовується інформація загалом щодо наявності в об'єктах нерухомого майна ознак від умерлої спадщини. Після чого, коли є певна інформація, зробляться запити, тобто проводяться комунікації як з органами державної влади, так і структурними підрозділами і комунальними підприємствами органів місцевого самоврядування щодо Збору певної інформації з метою з'ясування того, чи є наявні правові підстави для звернення з відповідними заявами до судів загальної юрисдикції в даному випадку Білгородністровського міськрайонного суду щодо визнання спадщини від умерлої, тобто поповнення фонду комунальної власності. Загалом на сьогоднішній день в Білгородністровському міськрайонному суді перебуває п'ять таких заяв. Актуальною також є так нова, можна сказати, сфера роботи, напрацьована практика, випраць, опрацьований механізм. Це захист прав та законних інтересів Білгородністровської міської ради щодо сфері земельних відносин. Так, білгорні, юридич, працівниками юридичного управління. Проаналізовано вивчено земельне законодавство, а також практику Верховного суда, яка згідно процесуальних кодексів частини 5 статті 13 закону України про судоустрій і статус суддів, є обов'язковою в застосуванні поміж іншого і органами місцевого самоврядування. Наразі подаються позова до недобросовісних суб'єктів про стягнення безпідставно збережних коштів. Тобто, в даних категоріях спорів не потрібно доводити вину, особи без будь-яких законних підстав, тобто без права постійного користування чи права оренди, користуються землями комунальної власності, однак будь-які кошти за це не сплачують, тобто не ухиляються від. Поповнення місцевого бюджету. Так як приклад, в 2024 році було подано позовів відповідної категорії до судів господарської юрисдикції. За результатами розгляду реально було стягнуто та надійшло до бюджету 850 тисяч гривень. В поточному році задоволено три позови на суму. 732 тисячі два перебуває на розгляді судів з цих 732 тисяч. Один відповідач добровільно має намір сплачувати проведену реструктуризацію з розбивкою помісячно суму, які будуть надходити до бюджету. По двом іншим рішення судів направлені в відділ Державної виконавчої служби для примусового стягнення, по яким відкрито виконавче провадження. Окрім того, одним, одним напрямком роботи юристів є захист прав та інтересів Білгородністровської міської ради і її виконавчого комітету в сфері природоохоронного законодавства. Так, Працівниками юридичного управління зібрано належні та допустимі докази щодо незаконного забудови прибережної захисної смуги Дністровського лимана за результатами якісної підготовки позову та принципової позиції в Білорністровському міськрайонному суді позивні вимоги. Міської ради задоволено в повному обсязі та зобов'язано відповідача усунути перешкоди в користуванні земельної ділянки шляхом розбирання за власний рахунок споруд, збудованих в прибережніх захисних смузі Дністровського лиману та приведення земельної ділянки у первісний, тобто попередній стан. Вказаний напрямок він передбачає не лише Вжиття заходів цивільно-правового характеру, а й е, кримінально-правового характеру. У зв'язку з чим е, є робоча група, яка здійснює е, перевірку контроль е, щодо самочинного будівництва е, при, е, захисної смуги прибережного е, Дністровського Лиману. У зв'язку з чим, коли надходять відповідні документи до юридичного управління, працівниками вони опрацьовуються, підготовлюються згідно вимог чинного законодавства статті 214 Кримінального процесуального кодексу України відповідні грунтовні заяви з додатками в органи національної поліції для внесення відповідних відомостей та перевірки обставин, визначених статтею 91 Кримінального процесуального кодексу України правоохоронними органами. Крім того, також за результатами порушення природоохоронного законодавства підготуються грунтовні відповідні листи в екологічну інспекцію. Одним із також актуальних таких, я б сказав, напрямків роботи працівників юридичного управління є захист прав та інтересів Білгородністровської міської ради. Як засновника та власника комунальних підприємств, установ, організацій, працівниками в цьому напрямку, не так давно було розроблено механізм та запроваджено новий вид для міської ради діяльності як пазова, регресні, так звані пазова. Тобто з метою в зв'язку з. Завданням збитків керівниками підприємств самому підприємству як юридичні особи згідно вимог чинного законодавства, що також, зокрема, є визначено Кодексом законів про працю. Білгородністровська міська рада, як засновник, уповноважена подавати позови в інтересах такого підприємства щодо стягнення з керівника за збитків. Загалом, по даної категорії справ, Працівниками управління підготовлено та скеровано до суду три таких позови. Наразі дві позовні заяви перебувають на розгляді Одеського апеляційного суду, так як рішення були, оскаржувалися і не набрали ще законної сили на постійній основі. Працівниками юридичного управління здійснюються комунікації не тільки структурними підрозділами, як я зазначав, органів місцевого самоврядування, а також і з правоохоронними органами, державними органами, що пов'язано з специфікою діяльності, так як юристи вони, органів місцевого самоврядування, вони не лише оперують цивільно. Правовою діяльністю, а також і пов'язані з, з тим, щоб подавати відповідні заяви про вчинення кримінальних правопорушень з метою захисту прав та інтересів міської ради її виконавчого комітету. У, у разі якщо е, є підстави для визнання міської ради і юридичної особи, які завдано матеріальну шкоду потерпілою в порядку статті 55 Кримінального процесуального кодексу. Відповідні е звернення надсилаються органам національної поліції і в подальшому з метою е контролю за фактично за здійсненням досудового розслідування та е здійсненням проведення відповідних слідчих розшукових дій порядку статті 220 КПК України скеровуються грунтовні е клопотання. Також працівниками управління на постійній основі здійснюється комунікації та координується діяльність з іншими виконавчими органами структурними підрозділами Білогодільськовської міської ради. За принципової позиції працівників юридичного управління ми вступаємо в. Справи, де позивачами є особи, які оскаржують, як приклад постанови, які складаються відділом контролю за порушення вимог статті 122 щодо паркування, крім того, надаються розроблено наразі. Новий напрямок захисту прав та інтересів одного з департаментів, нова практика, яка по Україні фактично, я не помиляюся, моніторили Одеса, Одеська міська рада ще її застосувала це стягнення коштів. Щодо стягнення безпідставно збережених коштів за виплату грошової компенсації за неналежне для отримання жиле приміщення, вказані правовідносини, регулюються постановою номер 280 Кабінету міністрів від 18.04.2018 року. Такої актуальної практики по Україні фактично немає. Майже щодня працівниками управління здійснюється особистий прийом громадян. У разі, якщо на особистому прийомі встановлюються обставини, які відносяться до виключних повноважень або Білгородністровської міської ради, або її виконавчих органів, відбираються заяви, які в подальшому реєструються і. Керівництвом доручається їх розгляд по напрямкам діяльності структурних підрозділів. Крім того, працівники юридичного управління приймають постійну участь в засіданнях адміністративної комісії виконавчого комітету під час розгляду. Протоколі про вчинення адміністративних правопорушень, які складаються як одним із структурних підрозділів міської ради, так і органами національної поліції. Для цього введено штатну одиницю як головний спеціаліст, відповідальний секретар адміністративної комісії, який опрацьовує протоколи, які надходять до управління. Щодо відповідності вимог протоколу нормам Кодексу України про адміністративні правопорушення, а також належності допустимості долучених доказів до протоколу, це я зупинився на основних таких моментах. А загалом то юристи вони задіюються в роботі. Всіх структурних підрозділах. При вивченні проєктів рішень, як і виконавчого комітету, так і міської ради, у разі якихось зауважень готуються ґрунтовні зауваження з посиланнями на норми чинного законодавства, практику Верховного суду. Чому я звертаю увагу на практику Верховного суду? Я вже зазначав, тут на постійній основі вона аналізується вивчається, так як вона є швидкоплинною в багатьох випадках. І згідно з тією практикою Верховного суда, при застосуванні тих чи інших норм матеріального права чи процесуального права застосовується саме останній правовий висновок Верховного суду. Тобто може бути таке, що місяць тому. Наприклад, Верховним судом касаційної цивільної палати прийнято один висновок через місяць він протилежний. Тобто, це треба моніторити в прецеденті і те, чи не було відступів від тих чи інших правових позицій Верховного суда, щоб в подальшому коригувати свою правову позицію в судових засіданнях з метою належного захисту законних прав та інтересів Білородністровської міської ради і її виконавчого комітету.